Сучасний кавовий світ вражає своїм розмаїттям пристроїв для приготування ароматного напою. З року в рік асортимент поповнюється новими рішеннями, які можуть задовольнити навіть найбільш вибагливих дегустаторів. Загалом усі кавові девайси можна класифікувати за методом приготування: імерсійний, крапельний, еспресо або комбінація кількох способів. Почнемо з імерсії. Мелена кава настоюється у воді протягом певного часу, який може варіюватися. Цей метод часто обирають для домашнього використання через його простоту та мінімум вимог до обладнання. Як от просте приготування в чашці. Засипте мелені зерна в улюблену кружку, залийте окропом і залиште на 5 хвилин. А як щодо френч-пресу? Скляна колба із поршнем і металевим фільтром – класика для імерсії. Заливайте каву окропом, залишаєте настоюватися 5-10 хвилин, а потім плавно опускаєте поршень. В результаті маєте 300-400 мл насиченого напою. Наступний спосіб – джезва, також відома як турка. Один із найдавніших, між іншим. Засипаєте каву в джезву, заливаєте водою і нагріваєте на вогні чи розпеченому піску. І тут важливо не доводити напій до кипіння. Порція виходить невеликою від 60 до 100 мл, але її смак концентрований і глибокий. Далі у нас колд-брю – справжній хіт серед поціновувачів літнього кавового настрою. Заливайте мелену каву холодною водою та залишаєте на від 8 до 24 годин. Після цього фільтруєте напій за допомогою паперових або тканинних фільтрів. Результат – м'який смак і великий об'єм – аж до 15 літрів, який готовий освіжати вас протягом спекотного дня. Альтернативний варіант – повільне прокапування холодної води через каву. Але для нього вже використовують спеціальний пристрій, що складається з трьох ємностей – з холодною водою, з кавою та ємність для готового напою. Час приготування – від 8 до 12 годин. І закриває наш список основних імерсивних методів приготування кави гейзерна кавоварка або мока. Геніальний винахід, який використовує тиск пари. Гаряча вода піднімається з нижнього резервуара, проходячи крізь лійку-фільтр із кавою, потім через фільтр сито з гумовим ущільнювачем для герметичності процесу та, врешті, напій збирається у верхній камері. І перейдемо до мистецтва повільного смаку – крапельні методи. Вода повільно проходить крізь шар зі свіжо змеленою кавою, екстрагуючи аромат та смак із зерна.
Бетчбрю – велике заварювання. Автоматична крапельна кавоварка, що дозволяє приготувати одразу великий об'єм напою. Гаряча вода проходить крізь шар змеленої кави, що знаходиться у фільтрі з тонкої сітки або спеціального паперу, а готовий напій капає у скляну колбу або термос. Процес займає 10-15 хвилин. Кенбрю – ручне заварювання та пуровери. Цей метод підкорив кавоманів своєю елегантністю. Найбільш розповсюджені – кемекс, V60, Kalita Wave, Origami, Дотик та інші. Пуровери, що дослівно перекладається як наливати зверху, дозволяють готувати каву порційно. Гаряча вода поступово протікає крізь фільтр з меленим зерном. Швидкість протікання води регулюється за рахунок розміру частинок помелу. Також важливою є конструкція девайсу. Деякі пуровери із клапаном додають опцію попереднього настоювання кави для більш насиченого смаку. І заключний окремий метод приготування кави – еспресо. Так, це не тільки популярний напій, а й окремий спосіб екстракції, що дозволяє отримати максимально концентрований смак. Гаряча вода температурою до 94 градусів Цельсія проходить під тиском через спресовану таблетку змеленої кави. За 30 секунд виходить порція у 25-30 мл насиченого еспресо, який став основою для багатьох інших напоїв з кави. Тож у підсумку скажемо, що кожен із цих методів і пристроїв відкриває унікальні можливості для створення вашої ідеальної філіжанки. Обирайте свій стиль, експериментуйте зі смаками та насолоджуйтесь різноманіттям кавового світу.